Гуляємо. Купили фрезерне морозиво.
Бо вже не говорив він і їхав до свояків знайомитися.
Угу. Гуляємо загалом може бути. Так. Ми гуляємо. Знімаємо для вас трошечки. Показую Польщу, так як є трохи так.
І у нього прийняли паспорти, але ще довго.
Так. Так. Ну ось таке містечко. У цьому корпусі 10-му ми живемо, та. Коротше, це я просто показав костел, загально парк у Польщі, та тому чекайте, ще будуть якісь влоги, дальше більше. Так. Всім пока. Так.